Ми проговорили з президентом Ердоганом, що у мене буде зустріч з ним в столиці Туреччини. Це Анкара. Вона буде четвер, 15 числа. Ми будемо чекати на зустріч з Путіним в Туреччині, щоб Росія не маніпулювала містами і не казала, що Путін не готовий прилітати в Анкару, а готовий летіти тільки в Стамбул. Я одразу хочу сказати, що якщо Путін прилітає в Стамбул, а не в столицю, я передав сигнал президенту Ердогану, і турецька сторона готова, що ми з президентом Ердоганом полетимо в Стамбул. Якщо Путін дійсно готовий не тільки в медіа, а в реальному житті зустрічатись і тоді на рівні лідерів. Ми зробимо все, щоб домовитись про припинення вогню, бо саме з ним я повинен домовлятись про припинення вогню, бо тільки він це вирішить.